Кадирівці вже похизувалися відео у соціальних мережах, що поїхали підсилювати окупаційні позиції в Бахмуті. Яка ситуація на Бахмутському напрямку, які наші успіхи? Про це говоримо із Андрієм Кривущенком, позивним «Бородюля», офіцером третього батальйону «Свобода» бригади швидкого реагування Національної гвардії «Рубіж». Слава Україні, пане Андрію! Раді вас бачити в ефірі Lviv.Media. Дякуємо, що знайшли час і можливість з нами поспілкуватися. Для початку розкажіть, яка станом на зараз ситуація навколо Бахмуту?
Героям слава! Навколо Бахмута ситуація стабільно напружена. По всій лінії фронту ворог намагається здійснити штурмові дії. Сили оборони тримають оборону тими засобами, які в нас є на сьогоднішній день. У нас, в принципі, досить ефективно виходить тримати оборону. Є успіхи у нас в наступальних діях, так само, як є і незначні успіхи у ворога, не будемо приховувати. Але якщо би нам дали трошечки більше важкого Б К, я думаю, що ворог би значно швидше пішов би назад.
Взяття нашими силами оборони панівних висот якось полегшує вам роботу?
Звісно, звісно, полегшує, тому що висота – це завжди перевага. І коли наші війська знаходяться на висоті, ми, відповідно, можемо контролювати більший сектор місця знаходження ворога. Ми можемо далі бачити, нам легше тримати наші позиції. У нас поліпшується логістика і, відповідно, зовсім інший і планування, скажімо так, щоб багато зайвого не сказати.
Була інформація про те, що декілька днів наші оборонці тримають під вогневим контролем входи, виходи та переміщення ворогом містом. Так? Тепер вони стали більш акуратніші, обережніші. Як це відображається на діях окупантів?
Тактику вони час від часу змінюють для того, щоб знайти максимально безпечну для себе і максимально незручну для нас як позицію, так логістику, так і вогневі позиції. Але взяття під контроль логістичних шляхів – це однозначно надважлива перевага, тому що обрізається можливість постачання як провізії, так Б К, так і зміни, ротації, евакуація. Тобто це дуже важливі моменти, логістичні шляхи під час ведення бойових дій.
Кого ви бачите зараз в Бахмуті з ворогів? Хто це? Це кадрові військові переважають? Це все-таки більше оці війська «Шторм Зет». Хто це? Що це?
Статистики якоїсь єдиної немає. Вони міняються, міняються, тому що сили оборони достатньо ефективно е, знищують ворога, знищують як і безповоротно, так і санітарно. Е, от безпосередньо батальйон «Свободи» зіштовхувався, напевно, вже зі всіма можливими видами військ е, окупанта, тому що ми воювали і з Вагнером, ми воювали з Штормом, ми воювали з регулярними військами, ми воювали з резервами, з Ахматом, та абсолютно зі всім. І що хочу сказати, це те, що е, всі вони однаково е, не зовсім ефективні. Чому? Тому що е, на от те, що бачу я, у них немає мети. Вони не розуміють, куди їх відправляють, вони не розуміють, навіщо вони сюди приїхали, вони не знають, куди вони йдуть, в них немає ні цілі, нічого, ні мотивації. Це те, що максимально відрізняє їх від нас, тому що в нас є ціль, в нас є мета, в нас є мотивація, це все в нас присутнє. Тому е- сказати, що там якось максимально впливає те, хто стоїть проти нас, ні. Є різниця у видах озброєння, а є різниця в тому, що вони міняють е, тактику, кожен по-своєму трошечки, але в цілому це дезморалізовані люди на дев'яносто відсотків.
В одному з інтерв'ю ви сказали, що е, я не йду за Україну помирати, я йду за неї жити. Якщо я правильно вас пам'ятаю, перефразовую, я йду за неї боротися. Мені дуже сподобалася ця ваша фраза, вона дуже чітко, мені здається, показує всю, всю нашу армію, всі наші сили оборони, всю нашу мету цієї великої боротьби. Ви в Бахмуті вже не перший день, не перший місяць. Як ви опишете всі ці дні боротьби за Бахмут? І м, зараз, на скільки днів тому були п'ятсот днів, така річниця великої війни. Для вас що змінилося станом на зараз?
Ну, з приводу фрази звучить вона наступним чином: це ми йдемо не вмирати за Україну, ми йдемо вбивати за Україну. І це слова нашого комбата Петра Кузика. Я їх почув вперше, коли прийшов в батальйон «Свободи», в перший же день, вступаючи перед нами, коли ми отримали наше перше бойове завдання, він сказав цю фразу, і вона мені просто карбувалася в мозку і до сих пір зі мною. Стосовно Бахмута, п'ятисот днів, ну, звісно, що це все дуже важко, і п'ятсот днів повномасштабного вторгнення – це дуже великий термін сильної навали.
Флешбеки зараз були, вибачте, дуже сильно навали. В Бахмуті, так, в Бахмуті ми знаходимося з листопада місяця. А в принципі, цей край нас взагалі не покидаємо з самого початку, від того, як ми приїхали на схід, це було Рубіжне, і з тих пір, в принципі, ці всі околиці ми постійно знаходимося тут. Ви знаєте, що батальйон «Свобода» захищав і Рубіжне, Сєвєродонецьк, Зайцево, Бахмут, околиці Бахмута. Стоїмо, тримаємо. Важко, ворог здійснює як механізовані штурми за підтримкою танків і Б М П, так і намагається робити просто піхотні проходи. Авіація у нас залітає в день по один-два рази, скидають як керовані авіабомби, так і нурси. Але в них нічого не виходить, і весь світ це бачить, і вся Україна це бачить, і оці от результати, які вони змогли показати за весь цей час, фактично скоро буде рік, як вони намагалися взяти Бахмут, вони в нього зайшли, але якою ціною вони в нього зайшли? І вони зайшли, зайшли вже не в Бахмут, його немає. Так само, як немає сіл, міст, вони просто щезають на тій лінії фронту, де знаходиться ворог. У нього є єдиний варіант, як відтіснити наші війська, це просто знищити все, де могли би ми укриватися. Щезають села повністю під ноль, щезають підприємства, щезають цілі міста. І тільки таким чином він може вибувати, інакших варіантів у нього немає. Тому назвати їх цю операцію звільненням ніяк неможливо. Це абсолютне знищення і стовідсотковий геноцид української нації.
До... Ви вже згадали про те, що в Бахмуті вам доводилося зустрічатися з різними видами, типами, я не знаю, як це правильно описати, російських окупантів, і вагнерівці, і мобілізовані, і резерви, і кадирівці. І от зараз було повідомлення про те, що кадирівці знову під'їхали на підсилення в Бахмут, але за даними партизанського руху АТЕШ їх розбили, ще вони не доїхавши. Що ви знаєте про кадирівців? Чи є вони е, біля Бахмуту, і що ви взагалі про це все думаєте?
Ну, я думаю, що десь ще залишились якісь залишки їх. Коли ми заходили на цю ротацію, напроти нас теж стояв Ахмат, і дуже швидко він закінчився. Тому я не вважаю Ахмат взагалі якимсь підрозділом мегаспеціалістів. Абсолютно ні. Вони це стовідсоткові тік-ток війська, які воюють з кущами, з світлофорами, з ким завгодно. А коли вони виходять на поле бою, от ті сміливі, які були там в них ще на самих початках, вони вже давним-давно закінчились. На сьогоднішній день це, ну, для мене зброд рівня Вагнерів і Шторм Зет, тільки іншої національності.
Але якщо ми порівнюємо Шторм Z і Ахмат, скажіть, будь ласка, є різниця, в чому вони воюють і з чим вони воюють?
Різниця є, тому що в першу чергу різниця забезпечення. Шторм, я вважаю, що він дуже слабо забезпечений, в принципі, як і вся російська армія. У них є дві надважливих переваги, і якщо ми дійдемо до рівня плюс-мінус їхнього, і зараз скажу в чому, то картинка кардинальна. Це наявність Б К до артилерійських систем, механізованих, ну, тобто танки, важке озброєння і кількість людей. Це дві переваги, які вони мають на сьогоднішній день. Якщо нам дадуть більше боєприпасів для артилерії, якщо у нас з'явиться більше далекобійних зарядів, хід війни дуже сильно зміниться навіть тими силами, які у нас є на сьогоднішній день. Тому що все, що вони можуть, це просто накривати артою цілодобово, обстріли тривають по декілька годин взагалі без перестанку, вони можуть собі це дозволити. Ну, у нас, на жаль, на сьогоднішній день такої можливості немає, але е, теж наша перевага в тому, що наша артилерія набагато влучніша, і нам не потрібно такої кількості Б К, щоб вразити ціль. А вони використовують її лише для того, щоб стерти, ще раз повторю, будь-які укриття, в яких можуть триматися наші хлопці, тримати лінію оборони.
Сьогодні стартував саміт НАТО. Я не знаю, чи ви маєте можливість слідкувати за всіма інформаційними повідомленнями з цієї події, яка зараз відбувається в Литві, але, напевно, ви з хлопцями щось говорите, що би ви хотіли сказати нашим європейським партнерам, але ну, що би ви, які ваші очікування від, від цього саміту і чи ви взагалі чогось очікуєте?
Ні, я нічого не очікую, і з цього приводу ми не спілкуємося. Чесно скажу, тут дуже багато тем, про які варто спілкуватися зранку до ночі, обговорювати саміт немає ні часу, ні бажання. А з приводу того, що би хотілося сказати, це дайте нам Б К побільше. І, і ми закінчимо цю всю історію набагато швидше і повернемось всі до нормального людського життя.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. І дякую вам за все. Сподіваюся вас запросити в студію на інтерв'ю і одночасно поспілкуватися вже наживо. Бережіть себе, дякую вам.
Дякую вам, дякую глядачам. Не забувайте, що Україна – це дуже сильна нація. Вірте, будь ласка, в наші сили оборони. Батальйон «Свобода» знаходиться на своїх позиціях. За цей час ми не втратили наших позицій, не дивлячись на те, що у нас було декілька штурмів як танкових, так і піхотних. Слава Україні! Всім героям слава!
Героям слава!
Дякую.
Дякую вам.